Харківщина під постійним вогнем окупантів, які продовжують вбивати мирних людей та нищити цивільну інфраструктуру. У штабі оборони просять жителів не ігнорувати сигналів тривоги. Під інтенсивними обстрілами цієї доби Куп'янська, Чугуївська, Вовчанські громади.
Близько опівночі у Чугуєві окупанти влучили ракетою С триста в житловий будинок. Постраждала жінка шістдесяти семи років. Її госпіталізували до медичної установи та надали медичну допомогу. Пацієнтка продовжить лікування амбулаторно. Ще одній двадцятичотирирічній жінці надали допомогу на місці. Є часткові руйнування п'ятиповерхового житлового будинку.
За інформацією рятувальників, протягом доби вони залучались до гасіння трьох пожеж, які сталися через обстріли окупантів.
Ворогом спричинені пожежі на території Дворічанської, Вовчанської та Дергачівської громад. О пів на дванадцяту трапилась пожежа у селі Колодязне Куп'янського району. На території приватного домоволодіння горів гараж, автомобіль та дах літньої кухні на площі двадцять квадратних метрів. У Вовчанську ворожий снаряд влучив у трактор, який відразу загорівся. Площа пожежі склала п'ятнадцять квадратних метрів. А в селищі Козача Лопань обстріли спричинили пожежу сухостою. На момент прибуття рятувальників горіла трава на площі п'ятсот квадратних метрів.
Як інформують у Генеральному штабі, цієї доби окупанти обстріляли більше десяти населених пунктів Харківщини.
Противник продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Ворожих артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Слобожанське, Огірцеве, Бочкове, Мала Вовча, Бударки, Стрілеча, Тернова, Чугунівка, Дворічне та Западне Харківської області.
На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків та різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Табаївка, Крохмальне і Берестове.
Выполняю два сто двадцать четыре.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.